І з'явились перші кадри наслідків ранкового авіаудару по Запоріжжю. Нагадаю, годину тому окупанти спрямували на місто КАБ. Той впав на території гаражного кооперативу. Вибито вікна у багатоповерхівці поруч. В ОВА кажуть, на цю хвилину без постраждалих. Ворожа авіація атакує місто другий день поспіль. Напередодні окупанти запустили три авіабомби просто по житлових кварталах. Один з кабів влучив просто в горішній поверх висотки. Щонайменше тридцять дві людини постраждало, серед них п'ятеро дітей. Найменші потерпілі – два роки. До шістнадцяти збільшилась кількість постраждалих унаслідок нічної атаки на Україну. Росіяни спрямували дрони на цивільну інфраструктуру в п'яти областях. Найбільше потерпілих семеро у передмісті Одеси. Там пошкоджено дев'ятиповерхівку та освітній заклад. І ще шестеро постраждалих у Черкасах. Унаслідок падіння Б П Л А пошкоджено щонайменше півтора десятка приватних будинків та спорткомплекс. Росіяни поцілили по критичній інфраструктурі, частина міста знеструмлена. І на Миколаївщині окупанти вдарили по енергетичній інфраструктурі. Знеструмило два райони. На тепер більшість споживачів заживлені, повідомляє ОВА. Атакували дрони і Кривий Ріг, там шахеди влучили в житлові забудови, спалахнула пожежа. Двоє поранених. У Сумах унаслідок атаки вибило вікна у житлових будівлях, поранено чоловіка. У районі Вовчанська на Харківщині з приходом холодів ворог змінив свою тактику і тепер знову став більш використовувати мотоцикли та квадроцикли, аби дістатися до наших позицій, розповідають військові, які воюють на цьому напрямку. Щоправда, піхота теж суне, здебільшого вночі, прикрившись так званими антидроновими ковдрами, які не дають тепловізорам їх розгледіти. Важку техніку росіяни останнім часом не кидають у бій, бо вона маломаневрена і її швидко нищать наші військові.
Чим ближче під'їжджає техніка до лінії е, зіткнення, тим більше е, ймовірність її ураження. Тобто, якщо вона там десь маскується, ми також її знаходимо, і БМПшки її знаходимо по посадкам е, на околицях Вовчанська, тобто вони там підвозять свої е, певні транспортні е, піхоту на які, на якихось техніках, або там буханки їхні улюблені, це все знищується.
Втрати ворога за добу склали дев'ятсот п'ятдесят осіб вбитими та пораненими. Це оновлені дані Генштабу. Знищили та поцілили наші військові також і техніку. двадцять сім артсистем, п'ять танків, а ще ліквідували сто дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки. Відмова оформлювати банківські картки ветерану без кінцівок матиме наслідки. Так, на випадок в одному з київських відділень ПриватБанку відреагував голова ен бе у. Про обурливу ситуацію розповіла керівниця патронатної служби «Янголи», яка привезла двадцятирічного ветерана до банку оформлювати картки для державних виплат. Менеджерка, навіть не моргнувши оком, запропонувала ветерану без рук Потримати пластик біля обличчя для фотографії. Зробити це медичному куратору не дозволила, мовляв, не за інструкцією. У ПриватБанку запевнили, що проведуть внутрішню роботу, аби подібні випадки не повторювались, а усі картки ветеран отримає у найкоротші терміни. Доставити їх особисто взявся голова ен бе у.
У людини немає рук, немає рук, немає картки. Тримати картку іншій людині не можна. Єдина альтернатива від банку – оформити довіреність і видати картку на ім'я медичного куратора. Держава, банки і бюрократія мають повернутися обличчям до війська, бо інакше це зрада, а не просто ідіотизм.
Не можу збагнути, про що і чим думали в банку, але точно знаю, що так не має бути. І так не буде. Не буде. Висновки будуть, реакція буде, а подібного не буде. Голова Нацбанку Андрій Пишний.
У столиці Бельгії сьогодні стартує дводенний саміт лідерів Є С. У ньому візьме участь і Володимир Зеленський. Цю зустріч називають історичною. На кону доля заморожених російських активів та механізм репараційного кредиту для України. І на цьому тижні українські представники продовжать обговорювати мирний план з американською командою. Усі ці зустрічі мають допомогти Україні досягти миру та гарантувати безпеку.
Результат цих зустрічей, результат Європи має бути таким, що в Росії відчули, що їхнє бажання воювати ще й в наступному році не матиме сенсу, бо Україна матиме підтримку. Це на сто відсотків залежить від Європи. Саме Європі робити цей вибір.
І перед самітом лідерів Є С Росія почала залякувати бельгійських політиків і фінансистів через заморожені активи. За джерелами газети The Guardian, аби заблокувати використання цих коштів на користь України, російські спецслужби чинять цілеспрямований тиск, зокрема на ключових осіб бельгійських фінустанов, а також на керівництво країни. Бельгія перебуває в центрі уваги, оскільки з двохсот десяти мільярдів євро заморожених активів російського центробанку близько дев'яноста відсотків коштів зберігаються саме у Брюсселі. Сенат США ухвалив оборонний бюджет, який передбачає вісімсот мільйонів доларів для України. На військову допомогу Києву передбачено по чотириста мільйонів доларів протягом наступних двох років. Кошти спрямують на оплату виробництва зброї американськими компаніями для зе ес у. Загалом закон про національну оборону США передбачає рекордні дев'ятсот один мільярд доларів. В ньому закладені найвищий рівень військових витрат, підвищення зарплат американським військовим та закупівлю озброєння. Тепер документ має підписати президент США.
Тим часом Дональд Трамп оголосив повну блокаду нафтових танкерів Венесуели. Рішення ухвалене через дії президента Ніколаса Мадуро, який, як стверджує американський президент, використовує нафту з викрадених нафтових родовищ для фінансування злочинної діяльності. У відповідь Венесуела вивела в море військові кораблі супроводжувати судна, які перевозять нафтопродукти з порту. Одночасно з цим Трамп заявив, що США хочуть повернути права на нафту у Венесуелі, які нібито були відібрані у Вашингтона.
Це блокада. Ми не дозволимо пройти нікому, кому не слід проходити. Пам'ятайте, вони відібрали у нас усі права на енергоносії. Вони забрали всю нашу нафту нещодавно, і ми хочемо її повернути. Але вони її забрали. Вони забрали її незаконно.
Рух без бар'єрів. Автошкола для людей з інвалідністю – флагманський проєкт Міністерства внутрішніх справ України, створений за ініціативи першої леді. Як працює програма, Дар'я Лиходіт розповість.
Починаємо рух. На наступному перехресті повертаємо ліворуч.
Повільно, але впевнено Михайло за кермом виконує вказівки інструктора.
На наступному перехресті ліворуч.
Михайло – ветеран. У травні двадцять другого під Лисичанськом він потрапив під артобстріл. В бійця було серйозне поранення ноги. І врятувати її, попри тривале лікування, медики не змогли.
Мені відразу вибило п'ятнадцять сантиметрів кістки, але лікарі сказали, що це можливо відновити, відростити кістку. Але потім е, все-таки інфекція дала про себе знати, як ми її не знищували, але не змогли, і тому кістки не могли зроститись між собою.
Зараз Михайло на протезі і вирішив сісти за кермо, але пройти курси та отримати водійське посвідчення з ампутацією виявилось не так просто, бо більшість автошкіл не мають ліцензії, аби навчати людей з інвалідністю. Аж раптом Михайло дізнається про безбар'єрну автошколу від ем ве ес. Як виявилось, для нього вона ще й безкоштовною.
Так як я е, людина з інвалідністю і ветеран війни, маю право звернутися в ЦНАП для е, відшкодування коштів, тобто навчання мені було безкоштовне. Е, Я це зробив, мене направили в соцзахист, ми зробили трьохсторонній договір е, з школою і соцзахистом.
Теорію він вивчив сам, от практичні заняття розпочав нещодавно. Через ампутацію лівої ноги ветеран може керувати тільки на автоматичній коробці передач.
Трохи хвилююче, бо е, я до цього не мав досвіду керування автомобілем, але доволі все класно, комфортно.
Таких безбар'єрних автошкіл в Україні сім. І запрацювали вони майже два роки тому у лютому двадцять третього за ініціативи першої леді на базі ем ве ес. І для кожного учня навчання індивідуальне.
Ми навчаємо не тільки осіб з інвалідністю, ми навчаємо і курсантів, і студентів, і всіх бажаючих, але в тому числі осіб з інвалідністю. Загальна кількість, якщо бути точним, двісті п'ятдесят дві людини з інвалідністю Пройшли через нашу безбар'єрну автошколу.
Навчаються в ній, як і в звичайній автошколі. Спершу місяць теорії, потім сорок годин водіння з інструктором. І тут вже враховують особливі потреби учнів.
Взагалі учимо від нуля і до того, щоб люди здали успішно в сервісному центрі іспит. Навчаємо студентів, як е, правильно їздять, навіщо там дві або три педалі в нас знизу знаходяться, от, що в нас за рычаг з правої сторони.
А для тих, хто боїться сідати за кермо, в аудиторії є спеціальний симулятор. Кожен автомобіль в автошколі обладнаний для людей з інвалідністю. Так, тут є допоміжний важіль для керма та імпровізована педаль швидкості. А подати заявку на навчання можна через сайт безбар'єрної автошколи. Дар'я Лиходід, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.